Присутні 25 депутатів, є кворум, можемо розпочинати нашу сесію. Для нашої роботи сесії нам необхідно обрати робочі органи, обрати лічильну комісію та секретаріат. Отже, шановні колеги, на лічильну комісію пропонуються такі кандидатури, як Смаль Наталія Васильівна і Федина Станіслав Васильович. Вам роздано проект порядку денного. Ви маєте всі, можете ознайомитися. Якщо немає ніяких зауважень, прошу голосувати за основу цього порядку денного. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, чи є зміни і доповнення до нашого порядку денного? Немає? Добре, тоді приступаємо до голосування в цілому як рішення сесії. Будь ласка, поіменне голосування.
Буна.
Відсутній.
Гаркут.
Відсутній.
Гондек. Грубель.
За.
Демчук. Діжак.
Відсутній.
Дитюк.
Відсутній.
Довбета.
Відсутній.
Дубас.
Відсутній.
Жулин. Закала.
За.
Залещук. Ільків.
За.
Кавецький.
За.
Квас.
За.
Копець.
Відсутній.
Корецький.
За.
Коропецький.
За.
Кравчук.
Відсутній.
Криворучко.
За.
Леськів. Ляшовський.
Леськів. Леськів є чи ні?
Є.
Малець.
Відсутня.
Маркевич. Микитин.
Відсутній.
Микитюк. Мокринський.
Відсутній.
Мриглод.
Відсутня.
Окрепкий.
Відсутній.
Сенько. Смаль за. Смолінський.
Відсутній.
Спільник.
За.
Тимків.
Відсутній.
Федина.
За.
Чорнобай. Ящук.
Затвердили порядок денний, отже, переходимо до нашого порядку денного. Він дуже сьогодні у нас такий лаконічний, це можна сказати рекорд за наші сесії, які відбувалися в районній раді. Маємо два питання в порядку денному. Перше питання – це є про затвердження списку присяжних для Бродівського районного суду Львівської області. Шановні колеги, вам роздано проект рішення, списки кандидатур присяжних для Бродівського районного суду Львівської області надали Бродівська, Підкамінська та Заболотцівська територіальні громади. Прошу проголосувати за основу. Хто за?
Сенько. Смаль за. Смолінський. Спільник. Тимків.
Вітаємо Нашого колегу з днем народження бажаємо Божого благословення, сімейного благополуччя, бажаємо щастя і хай його день народження штовхає нашу майбутню мрійну перемогу. Слава Україні! Сьогодні була проведена сесія. Хочу подякувати всім депутатам, які зібралися, які показали свою позицію державницьку. І ми сьогодні затвердили список присяжних Добродівського районного суду. Дякую всім. Слава Україні!